Їхав козак за Дунай, сказав: «Дівчино, прощай, ти, конику вороненький, скачи та гуляй». Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, нащо ж мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, нащо ж мене покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Не хочу я нікого, тільки тебе одного. Ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай. Свиснув козак на коня, оставайся здорова, як згину, повернуся через 3 года. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.